Дорогі мої тільці, вітаю вас сьогодні. Розклад гороскоп на таро на листопад місяць для вас, тільці, мої дорогі тільці. Практично в кожному знакі зодіака є люди з мого найближчого оточення, рідні, рідні і близькі люди. Тілець для вас листопад місяць – це загальне життя, потім буде особисте на листопад місяць, що у вас буде відбуватися. І листопад місяць, тільці, що буде відбуватися в особистому житті у вас, дорогі мої тільці. Найближчі місяці, листопад місяць. Що тут буде відбуватися? У вашому житті щось буде дуже швидко відбуватися. Будуть якісь дуже швидкі дії. І показує, що не потрібно робити з плеча, не потрібно вирішувати якісь питання, ну, таким планом, що значить, спочатку зробив чи зробила, а потім подумав. Оця карта каже, це карта агресії, що потрібно спочатку все-таки продумати, а потім уже зробити. І показує теж навіть паж мечів, каже, що у, саме в листопаді місяці вам потрібно продумувати всі свої е, кроки, всі свої думки, всі свої е, дії якісь потрібно продумати, а потім щось робити, тому що, можливо, все е, покотиться в тартарари. Дивлюся, так, тому що все, що у вас було в особистому житті, можливо, зміниться і почнеться інший шлях, але який шлях, це вже потрібно, потрібно робити повний розклад. Дивіться, обну, обнулення, обнулення вашого шляху, можливо, із-за ваших непродуманих кроків. Особисте життя. Що буде у вас в особистому житті? Тільці показує якісь шляхи, які шляхи, зміна, зміна в особистому житті саме завдяки тому, що ви будете десь двигатися, переїжджати, можливо, зустрічатися з кимось, але будьте обережні, тому що у ваше особисте, ваше особисте життя можливий вплив іншої жінки, яка намагається розірвати стосунки або вставити колесо, ваше особ... вставити палки в колесо ваше, ваше особисте життя. Так, і будуть якісь хлопоти, якісь турботи будуть у вашому особистому житті. Повний розклад, особистий розклад в приват, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, номер телефону в профілі. Пишіть коментарі, ваша Олена.